Постанова Кабміну номер 409 від 1 жовтня вже набула резонансу та за місяць своєї дії обурила не лише споживачів, а й газопостачальні компанії. Згідно неї зменшено норми споживання газу для населення. І все б то гаразд, враховуючи сучасну ситуацію в країні, але відтепер пільговики платитимуть за багатіїв.
Особливо вразливо вдарило по карману чи по кишені мало захищених верств населення, зрозуміло, в цілому по Україні, в тому числі і по Хмельниччині, по споживачам Хмельниччини. <clears throat> Чому я так кажу? Тому що держава в такому разі компенсовує малозахищеним верствам населення через пільги, через субсидії тільки зменшену норму споживання газу.
Норма складатиме лише 134 метри кубічних. Якщо перевести це на гроші, то раніше держава відшкодовувала цьому абоненту 100 гривень, на даний час після 1 жовтня лише 36 гривень. Тобто, як бачите, зменшення значне, порядка 64%. Для прикладу, якщо цей абонент з приватного сектору, прилади, допустим, в нього котел та плита, пільга «Дитина війни». В опалювальний період до 1 жовтня пільгова норма надавалася йому на 614 метрів кубічних, з 1 жовтня на 421 метр кубічний. Якщо ж по грошам, раніше держава компенсувала йому 334 гривні, на даний час 229.
Керівництво Хмельницькгазу додає, дія постанови неодмінно приведе до заборгованості населення за спожитий газ, бо пільгами користуються понад 100 тисяч подолян, субсидіями понад 20 тисяч. Саме ці категорії населення платитимуть більше та сповна відчують негативні моменти нововведення, бо за решту спожитого газу понад норму доведеться платити 100% вартість, яка з 1 травня збільшилась на 60%. Ті споживачі, які мають лічильники, не відчують значного здорожчання. А от окремою категорією виділяють споживачів, які не мають лічильників. Їх понад 50 тисяч. І вони використовують наднормову газ, а от сплачують найменше.
Зменшивши норми для плити і колонки з 23,6 до 18, держава в такому вигляді не стимулює установку лічильника.
Газовики вже підраховують мільйонні збитки та переконують, якщо не буде адекватної реакції від держави, вони через неминучу заборгованість населення не надаватимуть вчасно газ. І не виключають, незабаром піднімуть питання про збільшення вартості газу знову, щоб покрити збитки.
Будемо звертатися до національного регулятора через певний період, показувати цифрами, що наша економіка ПАТу тріщить. І нам потрібно що? Підвищити тариф.
А немало, небагато, ми порахували, що цей тариф потрібно буде підвищити десь біля 51 гривні. Це ляже на плечі тих споживачів, в яких установлений лічильник. А це біля 350 тисяч споживачів наших встановлений лічильник. І тут виникає ситуація з збільшенням тарифу. Чому? Чому так держава поступила? Відповіді немає.
До 1 жовтня норма на плиту колонку у нас була 23,6 куба на одну людину в місяць. З 1 жовтня ця норма буде складати 18 кубів, щоб ви розуміли, на одну людину в місяць. В нас по місту Хмельницькому є встановлені на будинках, де газ використовується на колонку і на плиту, будинкові лічильники. Люди, в яких відсутні лічильники на плиту, колонку, використовують більше норми, навіть якщо була норма 23,6, ці люди використовували приблизно 30 кубів, в залежності від місяця. 30, 31 куб, 29 кубів.
32 облгази України вже написали звернення до Кабміну відкоригувати постанову таким чином, щоб ні пільговики, ні облгази не несли втрат. Чи почують їх у владних кабінетах, покаже час.